Тропічний шторм «Айзек» рухається узбережжям Мексиканської затоки, хоча рівень його загрози знизили у багатьох побережних територіях, він все ж таки завдав великої шкоди. Шторм став випробуванням захисної системи міста Новий Орлеан. Марія Юнко розповість більше.
Округ Плакмін у південно-східній частині Нового Орлеану найбільше відчув наслідки шторму у середу. Дамби не витримали натиску води, і мешканців, які раніше відмовилися від евакуації, рятувальники знімали з дахів будинків. Хоча тропічний шторм «Айзек» слабкіший, ніж ураган «Катрина», він спричиняє повені і завдає великої шкоди, рухаючись територією Луїзіани. Представники інженерних військ армії США кажуть, що поки що дамба у Новому Орлеані, яка не встояла під час урагану «Катрина», стримує зростаючий рівень води. Втім, губернатор Луїзіани Бобі Джиндал каже, якщо сильні дощі не припиняться, дамбу доведеться привідкрити, аби запобігти її проламу.
Be dealing with a storm through early Friday morning.
Цей шторм триватиме не лише сьогодні та завтра.
And so this is a storm that we'll be dealing with not only through today and tomorrow, but we're going to continue to see the
Нам доведеться бачити його наслідки, особливо коли він рухатиметься на північ штату.
Мешканці низинних районів, яких було евакуйовано, кажуть, що шкода від шторму незначна і вони вже планують повернутися додому.
Well, they say some areas a little flooded, but where I live at, there's no water.
Вони кажуть, що деякі квартали затоплено, але у місці, де я живу, немає води.
I talked with my neighbor, and she said the water's like right to the gutter.
Я розмовляла із своїми сусідами, і вони кажуть, що вода не піднялася вище стічної канави.
It's not, it haven't came up yet.
Я залишила будинок тільки тому, що в нас не було електроенергії.
And so the reason we left now, we don't have any lights now.
У середу швидкість шторму сягала 120 км за годину, а це означає, що у деяких районах «Айзек» може принести до пів метра опадів. Марія Юнко, Голос Америки.